Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про чотирикутники. Їх багато і вони всі різні між собою. Це прямокутник, це квадрат, а це ромб. Знайомтесь, діти, це прямокутник. У прямокутника є свої особливості, за якими його легко впізнати. У прямокутника чотири сторони. Одна сторона, друга, третя, четверта. Прямокутник схожий на квадрат. Адже у квадрата також чотири сторони, але між ними є суттєва відмінність. Якщо у квадрата всі сторони однакові по своїй довжині, то у прямокутника довжина сторін різна. Одна сторона довша, бачите, а друга коротша. Сторони прямокутника однакові попарно. Зараз поясню, що це означає. Справа в тому, що сторони прямокутника можна поділити на дві пари. Сторони навпроти одна одної і стануть парою. Такі сторони однакові по своїй довжині. І ще у прямокутника є довжина і ширина. Довжиною буде рахуватись ті сторони, які більше, а шириною, які менші. Довжина та ширина прямокутника можуть бути абсолютно різними. Тому форма різних прямокутників може суттєво відрізнятися. Прямокутники можуть бути такі і такі, і взагалі які завгодно. Мені здається, що прямокутник – це найбільш популярна фігура серед усіх. Зверніть увагу, ми йдемо по місту, в якому прямокутний дім і вікна. У будинках прямокутні. А якщо зайти до під'їзду, то побачимо, що двері в кожну квартиру прямокутні. А двері ліфту також прямокутні. Вдома нас оточує дуже багато прямокутних предметів, наприклад, побутова техніка, телевізор, холодильник, фотоапарат, пральна машинка також прямокутної форми, мікрохвильова піч, Мобільний телефон також прямокутної форми. Або ж, до прикладу, блокноти, книги, поштові конверти, журнали, газети. Все це прямокутної форми. Дітки, а що ви бачите біля себе прямокутної форми? Дітки, а зараз пропоную пограти в дидактичну гру «Дні тижня». Понеділок – перший день тижня, вівторок – другий день тижня, середа – третій день тижня, четвер – четвертий день, п'ятниця – п'ятий, субота – шостий, неділя – сьомий. А зараз пригадаємо робочі дні. Їх п'ять. Та вихідні. Їх два. Понеділок перший, другий день тижня вівторок, третій день тижня середа, четвертий день тижня четвер. Молодці! П'ятий день тижня п'ятниця та два вихідних. Шостий субота. Та останній день сьомий неділя. Молодці, діти! Ми дуже з вами гарно попрацювали. До нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.